Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. В нас сьогодні незвичний анбокс лояльних Астартес. У нас є Primaris Eradicators, яких мені люб'язно надав Ян для анбоксу. Так, дивимося. Така у нас коробочка. Це у нас хлопці з мельтаганами. Коробочка дуже насичена бітсами. Бітсів там просто вагон. Так, перше, три підставки 40 мм. Для мене досить незвично, що тактикали йдуть на 40 мм, але це примариси. Так, такий ливничок декалей. Звичайні ультрамаринські декалі. Так, інструкція, кольорова інструкція. В нас тут маса бітсів, деталізація, різні прикольні штуки, куча варіантів зборки і цілих два ливничка для трьох хлопців. Так, ви можете самі бачити, скільки тут крутої варіативності. Так, ось така у нас інструкція. Профілі, які мені пояснили, які вже не актуальні, це наче для дев'ятки. Якщо що, можете зупинити кадр, подивитись. Так, і переходимо до двох ливничків. Так. Хочу відмітити, тут, виходить, в нас є цілих три хлопця, і на них нам дали 4 мельтагани. Цілих 4 мельти на трьох хлопців. Так. Ось такі в нас круті мельтагани. Для них в нас є різні магазини. Так, і ствол у нас зроблений з двох деталей. Ну, не проблема, якщо це акуратно склеїти і нічого тут лезом не задіти. Так, бекпаки у нас йдуть члененкою, частинками. Вони збираються у нас із цих шматочків. До них додаються ще ось у нас деякі специфічні для мультимельти. Один от для мультимельти, як я зрозумів, інші звичайні. Також тут можна задавати трохи різні пози і багато прикольних штук є. Як, наприклад, ось є у нас аугментована рука, можна дати сержанту. Десь був ще вказівна рука у нас. Так, це вже, як я зрозумів, Gravis Armor. Я можу помилятись, не часто граю проти лоялістів. Так, що вам ще тут можна відмітити? Є у нас ось магазини для нашої мельти. Так, з другого боку вам покажу. Є у нас ось різні такі у нас символи, молитовнички, різні печаті чистоти для наших лоялістів. Так, болт-пістолет в кобурі, тут такий не один. Шоломи. Шоломи в нас звичайні примарісовські, деякі в нас йдуть із візорами. І в основному тут будуть всі звичайні. Хочу відмітити, тут на трьох хлопців нам дали 19 шоломів. Тобто куча одинакових, не розумію, для чого це, але мої альфарії дуже люблять їх відривати і ставити собі на підставки. Мої позести також. Ну, тут вони мене проспонсували бітсами.
Так, дивимося, що ще у нас тут. Ось, ви подивіться, знову продовжуємо по головам. Скільки в нас всяких шоломів крутих. Так. Ось у нас знову шоломи одинакові. Це з черепком для сержанта. Знову шоломи. Так, це у нас вже для сержанта, скоріш за все, пафосний. І ви можете тут обирати без шоломів на свій вибір. Якихось таких конкретних стилізованих типу під Space Wolf, ну окрім цього, нічого не підходить. Просто голови без шоломів. Дуже непогані, всі з частинкою шолома з цим з респіратором. І деякі з шрамами, дуже круто і брутально. Так, і знов ось звичайні голови. Ось ще нам надали ще звичайних голів. Не пошкодували просто. Кхорн таке любить. Так, є у нас ще апгрейд. Так, Auspex. Дуже класна штучка. Так, печаті чистоти, підсумки. Підсумки мені, до речі, дуже подобаються. Люблю такі детальки. Так, ще одна мельта. Наша мультимельта. Одна лише на весь набір. І як я зрозумів, і як мені підсказали флудилці, така штука тільки одна йде в весь сквад. Так, і ще одна мельта. Ага, тобто, вибачаюсь, тут цілих 5 мельтаганів на всю тактичку. На трьох хлопців 5 мельтаганів. Ну, дали б таки хаосу нарешті. Так, це у нас ще наші бекпаки. Вони у нас збираються з декількох деталей. Тут різні трубки, треба буде уважно дивитись інструкцію. Так як інструкція мене з цими шлангами не любить, під кінець відео я вам покажу ці моделі в зборі. Власник цієї коробки дозволив мені це зібрати. Так, ствол для мультимельти. І що вам ще можна таке виділити з прикольного на цьому ливничку? Десь мала бути рука з вказівним пальцем. Так, де у нас ця рука? Так, тут не бачу. Скоріш за все буде тут. Так, ось. Можна ще навіть зробити, ну, цю пафосну штучку, що він вказує пальцем, куди нам треба їхати. Так що лоялістам ця коробочка зайде. Так, ага, ще забув вам показати. Є у нас такий от наручний комп'ютер, який кріпиться в нас сержанту. Так що ось, як вам, лоялісти, гарно пощастило. Получається, на один сквад з трьох хлопців нам дали 5 мельтаганів, 19 шоломів, кучу апгрейдів, кучу варіативності, просто рай якийсь. Так що дякую вам. І десь ось тут ми подивимося вже зборку. Продовжуємо оглядати ерадикаторів. Я завершив зборку. Так, зборка була досить приємною і комфортною. Вперше збирав моделі Primaris.
Так, дуже мені сподобалися. Зборка була комфортною майже без важкостей. Що ще я можу про них сказати? Додав я трохи апгрейдів, печаті чистоти, різні підсумки, щоб більш моделі казалися більш деталізованими. Особливо сподобалась мені ця мультимельта, крута штука. Навіть через ці кабелі вона легко збиралася і нічого не було складно підігнати. Так, зібрав я ось такого хлопця. Додав я йому ось такий наручний комп'ютер. Було декілька варіацій, вони всі були хороші, я вирішив з комп'ютером обрати. Хоча була цікава варіація, де він перезаряджає цю мельту. Теж класно, але я хотів спробувати на іншій це зробити, але в нас тільки одна мельта, котра в одну руку йде. Ну, мінусом я це не можу вважати, і так нам дуже багато чого дали. І сподобалось ось цей молитовничок у нього на бекпаку. Чи як ця правильна штука у лоялістів називається? Хто знає, відпишіть в коментарях. Так, йому я додав пістолет в кобурі, бо він сюди ідеально підійшов. Так, і останній хлопець, з ним трошки було проблем саме склеїти руки. Мені важко дається, коли зброя одільною деталлю і руки одільно. Зазвичай я звик, що до однієї руки вже йде зброя. Так, тут я додав печать чистоти. Я додав тут ось такий великий мішечок, підсумок. Так, все ще от як є збиралося. Додав я, це у нас сержант, він без шолома. Додав я ще тут, що я додавав? Ага, більше нічого я не додавав. Але мінька дуже класна, мені сподобалося. І хочу ще вам показати, що лишається після зборки. Так, після зборки в нас лишається стільки прикольних магазинів, стволи для мельтаганів, підсумки, підсумки дуже класні. Багато болт-пістолетів, вони як ідуть як на ліву ногу, так і на праву. Ось така аугментована рука з пістолетом. Частинки бекпаків не розумію, але най буде. Тут у нас лишається цілих три частинки від бекпака, від мультимельти. Так, рука, яка тримає магазин для перезарядки. Ну, цю банку з Прометієм. Так, ще один кабель, це від звичайної мельти. Так, ось звичайна мельта наша. Частинка бекпаку. Тут можна зібрати ще один звичайний бекпак. Майте на увазі. Так, дуже класний біц, пістолет, кобура від нього. Та на праву ногу пістолети. Так, мельта заряд, який розрядився, вже його викинули. Так, для нашого бекпаку, який залишається, друга половинка. Так, шоломи.
Я зрозумів, що ось чому так багато шоломів у деяких відрізняється саме цей штифт знизу, і в центрі виходить квадратне кріплення, і виходить голова з якоюсь конкретною заданою позою. Так як я робив ось тут, тут використовувалась голова, яка була зазначена в інструкції, а всі інші йдуть без цього штирка, і вони в нас йдуть звичайними. Так, на наступну ливничку я вам покажу. Ось, а ці вже шоломи йдуть як звичайні, ви можете в будь-якій позі їх зафіксувати. Досить гарне рішення. Ну і дуже багато, ви бачите, скільки лишилося після зборки. Так, що мені тут ще сподобалося? Ще одна мельта. Так, це у нас, виходить, дві мельти лишаються після зборки. Так, печаті чистоти. Це штучка, я не знаю, що це, але йой най буде. Так, знову у нас кабель до мельти. Ауспекс. Можливо, десь би він пригодився, але я його не клеїв. І ще у нас такі підсумочки і печать чистоти. Дуже багато, як ви бачите, бійців лишається після зборки, і я можу вам сказати, що це дуже класний набір. Дуже приємний зборці, не знаю, як воно грає, це не моя фракція, але все дуже круте. Так що дякую за перегляд. Мені буде приємно, якщо ви підтримаєте канал, підписавшись на нього, лайкнете це відео, коментар залишите. Також я лишу в коментарях посилання на мій телеграм-канал, де я пощу різні прикольні штуки, та посилання на моїх двох художників. Так що дякую вам за перегляд, всім щасти!